Мирний належить до тих українських класиків пера, яким вдалося водночас побудувати блискучу державну кар'єру та реалізувати себе в письменництві. Та його особисте життя було сповнене драматичних сюжетів, про які ви сьогодні дізнаєтесь. Справжнє ім'я Мирного було Панас Рудченко. Вважається, що псевдонім автора пішов від назви міста, в якому він народився – Миргород. У дитинстві Панас любив слухати свою няньку бабу Оришку, яка розповідала бувальщини й страшні історії про нечисту силу. Згодом баба Оришка стала прообразом бабусі Чіпки в романі «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Ще з юних років Панас дивував домашніх своїм нечистим спокоєм і замкнутістю. Його сестра Олександра писала: «Пам'ятається мені його шість років. Він завжди любив усамітнення, вічно сам грав. Один раз був у нас страшний переполох, чи не стало нашого Ахванасика. Скрізь шукали. Як пішли в сад і чують, співає десь у бур'янах. Виявилося, що він якось впав у канаву і там розгулює і співає. Ахванасій був дуже мирний. Сварок не зносив, враз тікає». Його особисте життя представляло собою одну суцільну драму. Одна дівчина, з якою він хотів одружитися, проміняла його на солдата москаля, інша не відповідала взаємністю. В результаті ці сумні події обумовили народження геніального роману «Повія», головна героїня якого – збірний образ дівчат, яких любив письменник. Надалі Панас Мирний знайшов кохання всього свого життя – Олександру Шейдеман, обрусілу німкеню, яка, відмовившись від багатого жениха з Петербурга, стала його дружиною і народила трьох синів – Віктора, Михайла і Леоніда. Після народження двох дітей психічне здоров'я дружини різко похитнулося. Задля лікування дружини продавав дорогі серцю речі, прикраси та особливу відзнаку за багаторічну працю чиновником. Панас Мирний любив рано вранці дарувати дружині троянди з крапельками роси. Незважаючи на взаємну любов, вірність та порядність, духовної близькості між чоловіком та дружиною не було. Олександра таки не змогла стати соратницею та однодумцем Панаса Мирного. Панас Рудченко дослужився до дійсного статського радника, що прирівнюється до чина генерал-майора в армії. При цьому всі кар'єрні сходинки долав тільки завдяки власній сумлінності в роботі. Не лише колеги та начальство по праву вважали його взірцевим чиновником. Хоча, справді, Мирному за характером і темпераментом письменнику саме ота канцелярська рутина дошкуляла найбільше. Зрештою, стала осоружною, ненависною, бо відбирала сили, здоров'я, а найголовніше – час для літературної творчості.
Випадково сам себе розсекретив. Коли на сцені Полтавського театру поставили п'єсу «Лімерівна», глядачі під овації почали вимагати автора на сцену. Панас Якович не стримався і вийшов. Він навіть нічого сказати не міг застиглій публіці. Близькі люди, співробітники, знайомі не могли повірити, що чиновник Рудченко і письменник Мирний – та сама особа. Панас Мирний вважається одним із найпродуктивніших письменників української літератури. З-під його руки вийшло понад тисячу різних творів. Левова частка його творчого доробку залишилася в рукописах. Панас Мирний ніколи не вигадував історії. Він писав тільки про те, що сам пережив, або про те, що йому розповіли. Панас Мирний писав свої твори тільки вночі. Багато з них були записані в бухгалтерських книгах. До того ж, майже половина його творів залишилися незавершеною. Рукописи зберігав у скриньці для сала. Жандарми неодноразово обшукували всіх відомих людей Полтави у пошуках рукописів таємничого Мирного. Навіть у Рудченка нічого не знайшли. Свої майбутні хіба рвуть воли він ховав у скриньці, де зазвичай зберігають сало або інші продукти. В одному з музеїв зберігається спеціальний ніж для розрізання паперових аркушів, який використовував письменник. Після обіду любив спочити. Маленькою слабкістю його було чаювання. Не любив слави. За життя не дав жодного інтерв'ю. Ні, не хочу тієї слави. Їй Богу, не хочу. Вся моя слава – Україна, говорив Панас Мирний. На дорогах війни у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому і тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках втратив двох синів – Віктора і Леоніда. Потім уже під час Другої світової загинув і його внук Юрій, син Михайла. Відкритий сином Михайлом музей у Полтаві на сьогодні єдиний в Україні. Панас Мирний прожив дивовижне життя, балансуючи між всесвітнім визнанням та повним забуттям. Одночасно працював на державну систему та руйнував її у своїх творах. Шукав кохання духовне, а знайшов тільки тілесне. Майже все життя був в тіні своєї слави, боячись її неконтрольованого потоку, бо був скромним та відлюдькуватим. Та лише після своєї смерті здобув визнання, на яке заслуговував.